Привіт, на зв'язку WinRoll, і в цьому відео поговоримо про Blast і як отримати airdrop від Blast за другий сезон. Хто а, приймав участь в першому сезоні від Blast, то вже ми отримали винагороду, airdrop, і ми їх заклеймили. Хто не заклеймив, ще маєте шанс заклеймити. Ось, а хто не брав участь, є можливість взяти участь. Тому перш ніж почати, підписуйтесь на YouTube канал, також в Telegram канал WinRollInvest і погнали. Так, я знімав перше відео, ось дроп від Blast. А перший сезон якраз був, а, ну, він тривав десь а, два місяці. Ось. Ну і по суті за два місяці я вкладував там один ефір, і мені накапало ось стільки-то цих Blast поінтів. Багато хто розчарувався, в принципі, та я розчарувався, бо дуже мало накапало. Ось, і я їх е, вирішив залишити далі. Я їх буду тримати до бички, да, там, коли вони там зроблять хоча б ікс п'ять. Ну і тоді вже конвертну або в ю ес ді ти, або в ефіри. Ось, а поки залишив, а хай фармиться оці а, другі фази поінти. Також залишив чуть-чуть ефіра. Ось тут базова ставка, якби є в нас, да, три-чотири відсотки, ну і плюс фармляться поінти. В принципі, цій сумі мені не шкода, я стільки залишив і собі хай капає. А другий сезон буде тривати дванадцять місяців, а перший у нас був два місяці. Ось. Тому з-за того, що багато хто розчарувався, тут буде людей менше і, в принципі, є шанс, що тут можна буде за другий сезон а, ну, великий, більший кусочок а, пирожка, да, там, е, від, отримати. Ось, тому е, пробуйте на, на якусь невелику суму, да, там нуль один, наприклад, нуль п'ять, нуль нуль п'ять, ось ефіра, і, ну, або там нуль нуль два. А, плюс, да, якщо є бласти, можна також тримати. Ну і також тут ю ес ді ти, ю ес ді бі, оце бласт, бластовський стейблкоін. А також за нього а, дають там поінти і так далі. Ось, тому а, можна пробувати, а, потрібно диверсифікувати і а, ну, старатися приймати участь в різних аірдропах, да, бо ми не знаємо, що хто там накине, да, що нам насиплять. Ну, от, у мене були, в принципі, надії, що це нормально насиплять, да, там з Р F I, ну, що насипало, то насипало таке, але потрібно пробувати, да, в принципі. нуль нуль два ефіри, я думаю, кожен може собі дозволити залишити, да, там, і хай собі там дванадцять місяців капає, щось, щось да і накапає. Ось, а ні, так, нічого страшного, тут, в принципі, якісь там базова в ефірах капає, та і все, в принципі, і то нормально. Ось, а, хто ще не участвував, тут потрібно просто зайти в Bridge, Blast Bridge, ввести Invite.
Ось мій буде invite два I N N P. Посилання залишу, все буде в коментарях. Ось, потім будуть тут додатися мультиплеєри, можна буде їх також додавати. Ну, ось і все. В принципі, через bridge переносимо з ефіріума, з мережі в мережу Blast, в ел два рішення, ось і все. І, ну да, чуть ефіра все рівно треба якби залишити. Ось, ну, хай буде. А, і все, в принципі. Всім пока.